Курси валют на шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, шосте жовтня. Ми тут, щоб почати новий фінансовий тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які тренди панують на ринку. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, як несподівані заяви світових фінансових регуляторів можуть вплинути на динаміку євро та американського долара вже цього тижня, і чому варто бути особливо уважним саме в перші дні. Це як перевірити тиск у шинах на початку довгої подорожі. Маленький крок, який забезпечить безпеку на всьому шляху. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок одна гривня двадцять дві копійки, євро сорок вісім гривень тридцять вісім копійок, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень сорок чотири копійки, польський злотий одинадцять гривень тридцять шість копійок і молдовський лей дві гривні сорок сім копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок одна двадцять вісім – сорок одна тридцять вісім гривні. Євро можна придбати за сорок вісім шістдесят вісім – сорок вісім вісімдесят три гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесяти п'яти сорока до п'ятдесяти п'яти вісімдесяти гривні. Польський злотий одинадцять тридцять п'ять – одинадцять сорок сім гривні, а молдовський лей дві гривні сорок п'ять – дві гривні п'ятдесят п'ять копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що на початку тижня американський долар на ринку готівки дещо вищий за офіційний курс, що може свідчити про стабільний або трохи підвищений попит після вихідних. Водночас євро також демонструє суттєве зростання на готівковому ринку. Це, ймовірно, реакція на світові фінансові новини, які накопичилися за вихідні. Британський фунт і польський злотий залишаються в помірному, але досить широкому діапазоні, що вказує на певну невизначеність. Варто пам'ятати, що понеділок – це час, коли ринок повертається до повної активності, тому можуть бути відіграні всі події вихідних. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів за кордону.
Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви замовляєте другу чашку кави зранку. Спочатку подумайте про наслідки. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.